Привіт, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас вже понеділок, 8 серпня. Так, час летить невпинно, час летить швидко, вже є 8 серпня. А це означає, що в нас стартує другий тиждень стартів. І навіть сказати, в нас цього не тиждень стартів, а в нас місяць стартів цього разу. І дівчатка — це Оксана Недошитко і Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Придумали цього разу не тиждень стартів, а місяць стартів. І ми стартуємо кожного понеділка, а фінішуємо в п'ятницю. Ну, скажімо, в кого фініш, в кого просто гарні просунення по тому проекту, який взяли в роботу. Цього тижня я хочу попрацювати над салфеточкою. Так, ось в мене є ось така ниточка. Я не знаю, що це за ниточка, якої це фірмі, це залишок десь колись. Щось я в'язала, напевно, колись купувала. І дуже хочу зв'язати салфеточку на стіл. До речі, за умовами наших стартів ми повинні зв'язати дещо для дому. Хто що там хоче, в кого які є мрії і хто що придумав. Я хочу зв'язати салфеточку, тому сьогоднішній старт буде присвячений салфеточці, але не тільки. Також я маю ось такі не дуже гарні залишки, вони такі непрезентабельні, <laughs> скажімо так. Залишки ось такі і ось такі сіренькі. Я хочу зв'язати підставочки під гаряче. Для більш з цієї буде 2 чи 3, а з цієї, я маю надію, хоча б 2 має бути. Невеличкі підставочки під чашечки. Тому що в мене, як і я, чоловік, ми любимо досить багато. Я п'ю чай ще, як то кажуть, відрами, тому тащу його з собою по всій квартирі. Було би зручно, якби я поставила підставочки, тому що все одно десь якісь каплі падають і треба постійно <laughs> витирати. А скоро малеча почне повзати, ходити, і не хочеться, щоб було брудно, тому хочу зв'язати такі підставочки красиві. <laughs> І мені здається, що це гарна ідейка вив'язати залишки, які в мене є. Отож, друзі, я стартую. Наскільки вдалі чи невдалі в мене будуть старти, чи буде готова робота, ви побачите в наступних підключеннях. А вам бажаю тихого, мирного тижня, продуктивного тижня. Бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в наступних підключеннях. Не перемикайтесь! Привіт-привіт, друзі! Ще одне моє підключення. Сьогодні в нас все ж понеділок, і я хочу підключитися, дещо розказати вам. І хочу сказати, що я розпочала в'язати свою салфеточку. Взяла гачочок номер 1,75 для її в'язання. Думаю, мені, ну, скажімо так, він ідеально підходить. Зараз я вам вставлю картиночку тої салфеточки, яку я запланувала вив'язати, і що з цього вийшло. Ось така вийшла підставочка під гаряче, а не салфеточка. Справа в тому, що я запланувала в'язати цю салфеточку, але щось пішло не так. А пішло те не так, що я не навчилася гарно рахувати. І за схемкою ось тут повинно бути 12 стовбиків. Чомусь в мене вийшло 13. І за цього далі візерунок, який був по схемі, він просто не лягав. І за цього я вирішила закінчити ось таким чином. Я ще її відпарю, і вона буде, звичайно, набагато гарнішою. І буде ось така собі невеличка підставочка, чи під вазончик, чи під гарячий, як це я вже вирішу. <laughs> Ось такий мій частковий старт, тому що, як я сказала, в мене буде не один старт. І розпочну таки все ж таки в'язати салфеточку ще і покажу вам, що в мене з цього виходить. Ось таке підключення. Ще я хочу дати відповідь на питання. За умовами нашого спільного проєкту «Вяжу, що хочу осінь наносі», організатори придумали питання, на які ми повинні давати відповідь. В минулому підключенні, навіть в минулому відео, в перших стартах, я просто забула про ці питання, забула, що є така умова. А зараз хочу виправитися і дати відповіді хоч на деякі з цих питань. І одне з питань: якщо у вас поганий день, чим ви піднімаєте настрій?
Для мене найкращий відпочинок – це з моїм улюбленим хобі. І якщо поганий настрій, я просто беру спиці, беру ниточку і просто, як то кажуть, ковираю її, щоб підняти собі настрій. А також настрій піднімає солодке. Ну да, не можу я від нього відмовитися. Щоб підняти настрій, треба з'їсти якийсь кусочок шоколаду або піроженку з кавою. І настрій піднімається, <laughs> ну і кілограми додаються. А зараз, звичайно, я навіть не встигаю, не знаю. Стараюся не думати про щось погане, стараюся побільше часу проводити з дітками. І якщо в мене щось, якийсь настрій від новин наших, від ситуації в нашій країні погіршується, беру в'язання, думаю про хороше, налаштовую себе на позитивний лад і в'яжу. В'яжу, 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 просто можу я в'язати якийсь трикутничок невеличкий, квадратик, просто набрати 20 петель і в'язати лицевою гладдю. Ось таким чином я долаю поганий настрій. Дякую, друзі, що послухали, і до наступного підключення. Доброго ранку, друзі! Ось і промайнув цей тиждень, другий тиждень стартів. І ви вже бачили, що я взяла в роботу, як я почала в'язати. Я вже розказала про свої невдачі, такі невеличкі, а зараз буде заключне відео, де я розкажу, чим же ж закінчилась мій в'язальний тиждень, тиждень стартів. Що я ще хочу сказати вам? Хочу вам нагадати, що у нас в цих стартах немає списків учасників, а є лише хештег. Він є під відео зразу першим, або й напишу вам також на екрані, щоб ви бачили. Обов'язково нажимайте на цей хештег, це в'яжу, що хочу осінь на носі, і побачите всі роботи дівчат, які вони в'яжуть, що вони в'яжуть. Дуже багато почерпнете натхнення, цікавих ідей. І, до речі, одною з умов є зв'язати щось для дому, осіннє, і саме цим я займалася на цьому тижні. Тому там такі є дівчат ідейки, що просто очі розбігаються <laughs> і все-все хочеться зв'язати, все тобі потрібно, все гарне, все <laughs> надзвичайно корисне і потрібне. Отож, друзі, ну що ж, як закінчився мій тиждень?
Я вам показала, що зв'язала ось таку салфеточку, тому що помилилася в розрахуночках, і вже вона в мене така буде, десь під якийсь, можливо, вазончик поставлю, подумаю. Але це корисна річ і, скажімо, вдома <laughs> пригодиться. Так як я зв'язала неправильно, я швиденько розпочала нову салфеточку. Я вам ставлю фото, напевно, схеми, яка вона має бути. Так, в мене, здається, тільки схема є, як вона має вийти. І перейшла вже, я відв'язала саме цю частину, як в цій, і вже перейшла на формування таких веєрів, напевно, вони так називаються. І буду пов'язувати далі. Справа в тому, що, друзі, я не дуже, скажімо, намагалася завершити, тому що цю салфеточку можна завершити досить швидко. Тобто тут немає там таких якихось важких розрахунків чи ще чогось. Тому її можна завершити за 2 дня, це точно. <laughs> Мені то можна і за один було завершити, але я навмисно її не завершувала, тому що я цю салфеточку беру ще в інший проєкт. І в тому проєкті я вже хочу показати вам саме готову роботу. А в цій грі, в цих стартах я просто показую свій процес, свій початок. Також в мене зв'язалися ось такі дві підставочки. Дивіться, які вони чудові, що щось вчепилося. Ось такі дуже-дуже вони мені подобаються. У мене сіра кухня, тому ці підставочки, ну, надзвичайно гарно вписались. До речі, використала я всю ниточку, яка в мене була, там трішечки залишилось. Ця ниточка Gazzal Baby Cotton. Ось такий був в мене залишок від якогось проекту, чи це якусь іграшку я в'язала, вже не пам'ятаю. І я зв'язала ось такі дві підставочки під гарячі, під чашечки. І я вам показувала ще ось такий моточок зелений. Це також Gazzal Baby Cotton. Ну, але тут залишилось все на ось такому рівні, дуже початковому, тому що мені не подобається. Мені просто не подобається, що виходить. Не знаю, чи є десь щось воно закруглюється, так, знаєте, робиться як шапочка, мені не подобається. Ось так, бачите, не дуже гарно. І тому я цей процес відклала і, на жаль, не в'язала цей більше його.
Ось такі в мене старти. Я рахую, що досить непогані. У мене є дві підставочки, і <laughs> третя, скажімо так, вже вийшла <laughs> випадково, але теж вона чудова, цікава. І також є розпочата серветочка, про яку я вже дуже-дуже давно мріяла. До речі, я дуже-дуже зраділа, що <laughs> саме в стартах є така умова, що необхідно зв'язати щось прикладне, щось для дому. Для мене це було настільки радісно. Дівчата там в'язали щось осіннє, якісь гарбузики, все. А я задумала, що в мене має бути серветочка, вже давно про неї мрію. І, скажімо, це ще з минулої осені. Ця ниточка то вже декілька років, мені здається, що цій ниточці вже років 10, це точно. І я все подивлялася на неї, подивлялася, і вже все думала, що треба навіть в планах на якийсь місяць, напевно, на місяць січень, я собі записувала зв'язати серветочку. Але, на жаль, руки в мене так і не дійшли зробити, і ці старти спонукали все ж її зв'язати. Чому я безмежно, безмежно рада, що вона в мене вже є готова, вона чудова, чарівна і дуже-дуже-дуже гарна серветочка. Правда? Буде. Отож, побачите готову роботу вже наступного тижня. І я вже розкажу, скільки грам важить і все інше. І, дівчаточка, хочу ще дати відповідь на питаннячко. У нас по задумах наших організаторів, це Оксана Недошитко, її канал так і називається, і Вікторії. Канал називається «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Є питаннячка, досить цікаві питаннячка, досить такі закручені питаннячка. На одне я вже дала відповідь. І зараз хочу ще дати відповідь на питаннячко про свого улюбленця. Справа в тому, що все життя я боролася з такою хворобою, до зараз борюся, як алергія. Тому заводити якихось домашніх тваринок мені не можна було, тому що це викликало досить дискомфорт. Вже будучи трішечки старшою, вже, напевно, років мені було 15, я прийшла в гості до свого майбутнього чоловіка, <laughs> тоді ще ні, і в них кітка народила котеняток. І вони настільки милі були, настільки гарні, настільки пухнасті ці колобочки, що я не втрималася і впросила батьків взяти цього котика. Це була кішка, її назвали Мася, і ця Мася прожила в нас років, мабуть, 15.
На жаль, вона вже зараз померла, але саме вона мене випроважала на весілля. На моє весілля вона мені бажала щасливої дороги. І я вам обов'язково ставлю фото, як ця кішечка до мене відносилася. Вона приходила завжди в мою спальню, вона була дуже чемна, вона ніколи нічого не шкодила, досить така культурна кішечка. Вона знала, що їй не можна, наприклад, там заходити на ліжечко, щоб мені не було ніяких волосків, що я потім не мала проблем, вона не лізла. У мене таке відчуття було, що вона розуміла, просто розуміла мене, <laughs> розуміла ситуацію, розуміла все, і тому дуже-дуже чемно себе вела. Ось така в мене кішечка Мася була. На жаль, після того, як вона померла, в нас, крім домашніх рибок в акваріумі, вдома більше нічого немає. Тому що в мене син теж алергетик, йому не можна, він давно просить собачку, але, на жаль, по стану здоров'я я не можу так, що я возьму собачку, буде визивати якусь алергію, дискомфорт дитини, і потім що? Де діти цю тваринку? Мені жалко буде її, ми прив'яжемося, тому поки в нас така ситуація, ми не можемо <laughs> собі дозволити тримати вдома там кішечку чи собачку. А ось рибки можемо. Він доглядає, <laughs> тато миє акваріум, мама деколи кормить, <laughs> якщо малий забуде. Ось така ситуація, або якщо немає старшого вдома, то тоді рибки кормлю я. Але акваріум на татові. <laughs> Ось такі в нас обов'язки. Ось така відповідь на мої питання про улюбленця. Про рибки розповіла, про Масю, такі мої старти цього тижня.
Ось розповіла.
Обов'язково переходьте по хештегу до дівчат, надихайтеся. Я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. Прошу вибачення за якісь тіні на екрані. Справа в тому, що в нас настільки пасмурна сьогодні погода, що просто я включила одне, друге, третє, четверте світло і бачу, що все одно темно. Але надіюсь, що ви змогли побачити те, що я хочу показати. Отож, до зустрічі в наступних відео. Вам бажаю мирного, тихого дня і ночі, міцного здоров'я, побільше часу на наше улюблене хобі. І до зустрічі. Пока-пока.